Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні хочу вам презентувати орхідеї, які я купила останнім часом, коли була на канікулах, коли боліла. І також привезла, що я привезла з виставки. Хто не бачив виставку, можете перейти перед цим відео якраз про виставку. Дякую всім, хто написав. В общем, більше вам сподобається, коли є такий ну, фон іменно виставки, іменно людей. Так, коли починає затягувати, таке враження, що ти сам по ній ходиш і вибираєш. Я старалась робити відео, щоб люди не попадали в кадр. Може, колись було таке, деякі моменти були як рвані, але, ну, я не люблю, коли є люди в кадрі, якісь руки, якісь там спина чи щось. По-перше, люди, може, й не хочуть бути на відео, а по-друге, ну, коли бачиш тільки квітку, от іменно таке враження, що ти проходиш і вибираєш, вишукуєш щось цікаве. Так що дякую велике, що ви мені, <laughs> постараюся і подальше робити, якщо гарний звук, не приглушений, такий не ріже вухо, буду вам і подалі так робити. Ну, а сьогодні я вам покажу, що цікавенького прибавилось в моїй колекції. Тут орхідеї тільки мої. І ще, як я заказувала, ще Олі я заказувала, я таки їх поставила, тому що, може, буде кому цікаво іменно сорти. Ну, такий <laughs> плейлист получився більше в таких спокійних тонах. Ну, окрім двох орхідей, які такі трошки агресивні, а так получився такий плейліст в спокійних тонах. Ну, <laughs> підемо по манюньких спочатку, а потім уже подивимося, що стоїть ззаді. Покажу спочатку, що ми заказали. Є ось такі три орхідейки. Це із ось такого сайту. Orchid Forever Europe. Там інколи цікаві сорти є. І от коли на початку березня мені Оля скинула, каже: "Дивись, щось гарненьке з'явилося". Ось так називається квіточка.
І в неї, ну, такі, в кого немає лігато, в неї дуже схожі тони на лігато. Ну, це мультифлорочка, вона була якби з пелориком. Фото було з пелориком. І от одна, ми заказали три, кожній по квіточки, і третя, може, буде <laughs> Люди. Подивимося. Ну, в общем, одна, дві прийшли з квіточками вже розкритими, а одна на бутончику. То одна квіточка, ось тут пелорик, як було заказано, але тут майже немає корінців. Один єдиний видно. Це найменша така квіточка, ну, і сама по собі рослинка. Потім прийшла, ну, я розпакувала другу, розпаковувала сама, тому що ждала, що мені позвонять, а вони умудрилися пхнути цей ящик до мене в поштовий ящик. І тому я її вже пізно вечором, коли верталась з роботи, забрала, і тому я її бистренько розпакувала, бо думаю, хто знає, скільки вона там може з самого утра. А так як у нас погода не дуже тепла, то, ну, побоялася, що щось буде не так. Ось така друга квіточка, ця, бачите, буде метеликом. Ну, тут якби ще хто знає, як буде. Ну, на пелорика не знаю. Не знаю, чи буде, чи не буде, але дуже гарні такі квіточки, такі гарні розводи, гарний колір. Ця побільше, вона така, і тут корінців більше. Ну, хто знає, як вона буде з цієї сторони квітнути. І третя, така ж сама, ця така моцніша. До речі, вона була дуже полита, то поки що спостерігаю за самими корінцями. Корінців багато. Сама орхідейка велика. Так. І ось такий бутончик. Надіюсь, що він визріється. Хто там може вже... Так, ти де? Оп. Може, хто може вже й сказати, що тут буде. Ну, будемо ждати. Так що таких три красуньки я взяла. Потім на сайті дуже, <laughs> не на сайті, а от Оля мені скидала декілька разів свого імператора. Я купувала от ще до ковіду у Швертера, тільки-тільки вони з'явилися, от імператори-метелики, я купувала. Боже, я, чесно сказати, я його недавно, буквально декілька неділь, прям викинула в мусорку, тому що він, ну, від 1,7 він не вилазив. Тільки щось наростить, то коріння скине, то листя скине, то опять. Мені вже надоїло. По-перше, він прийшов дуже-дуже малий.
І от так ми з ним 4 роки й воюємо. І мені вже, знаєте, вже нічого не хотілося, ніякої квітки, ніде нічого. А Оля показувала і кажу, ну, в неї зараз дуже гарне таке квітіння. Кажу, ні, таки треба заказати. Ну, от там було, тут ще <laughs> волосинки. І він прийшов уже з двома квіточками. Чесно сказати, я не думала, що він буде такий великий, такий яскравий, такий гарний. От сам по собі він дуже-дуже гарний. Ну, просто якби. От в неї така гронка, і мені сподобалась гронка. А ще й вживу, і вона казала, він такий гарнюній, ось подивися. І дивіться, який, ну да, 4 роки ждала. Ну він ріс як треба, ну це ж вже повна отаку рослину, як купуєш, то вже знаєш, що щось буде гарне. А як таку пендюрку купляєш, манюньку, що вона там 3 см листочок, якщо гарна рослинка, ну якби сильна, вона може вискочити. А от цей імператор у мене, ну, чесно сказати, от швертер я вже точно 2 роки не заказую, тому що все, що я заказувала, тим паче із фаленопсисів, ну вони якісь кволі, ну вони ніякі. В мене навіть попкорн, він наче й росте і все, а ну немає, так він і не заквітнув, ніяка квітка із швертера, ну так мені повезло. Іменно з фаленопсисів в мене ні разу ще не квітла. І вони в такому стані полудохлики, скажімо так. Не знаю, чи то мені так везе. Ще одні, що я заказала, ось так вона називається, це вже поїде до Олі, бо ми робимо групові. Ну, спонтанно вийшло. І так як я була на канікулах, то ну, я не змогла, там Люді треба було дозаказати нові орхідейки. Ну, так як я була не вдома, я не могла провірити, які мені треба, так що, Люда, будемо заказувати іншого разу. Тут ось невеличкий квітоносик. Ну, самі по собі спеціози, вони не такі величенькі, але ну, гарненький такий кущик, в принципі, я вважаю. І мені <laughs> ось така красунька. Всі фото я вставлю, у кого немає квіточок. Ось так вона називається. І дуже-дуже гарна сама розеточка. Вона така аж фіолетова, дуже гарна. Ось така красунька. І тут я дивилася, по-моєму, щось було. Ні, то, мабуть, Немає тут ніякого квітоносика, але гарні корінці. Вони прийшли дуже-дуже такі пересушені. От я їх полила трішечки, і вони отак напилися. Так що ось така красунька. Ну, гарна, гарна. Іменно сама розеточка. От, тим паче у Олі вони дуже гарно йдуть, оці такі крапушечки. У мене також коякі йдуть, коякі не йдуть. Так, підемо з оцієї красуні. Тут назва є Бользеро, Бользано, Бользано. Ось такий, ну, чимось на Тамару, міні-Тамару цей схожий. Вона така була вже кволенька, бачите, десь її тут прищипнули на два квітоносики, і з двох сторон вони такі метелики. Гарненьке корінечко можна вже поливати. Ну і розеточка, в принципі, також непогано. Трошечки молоденький листочок іде з такими крапулечками, а потім вони зникають. Ось така красунька. З канікул я привезла ось цю. Ну, хто бачив огляд там в цьому квітковому магазині, вона там промелькала. І мені подруга написала: взяла. Ну, звісно ж, взяла. Вона дуже гарно пасує, це точ-в-точ та, що в мене є пелорик. Що мені подобається, жовтенька, вона майже не вигорає, такі крапотулечки. І вона, в принципі, для мультифлори крупноквіткова. Ось така красунька. Ну, дуже гарна, дуже така весняна квіточка. Так, і ще одна, що я привезла із відпустки, ось така гросето метелик. Правда, як ми розгружали машину, її впустили, тому в мене навіть є така. Ну, це ж така дорога, буває все. В принципі, поки що ось тільки один поки що бутончик, бачу, що стресонув. А так вона потихеньку, потихеньку розкриває свої квіточки. У мене є пелоричок, і тепер буде ось такий метелик. Також гарненька. Треба її. Ось така ціна на неї. І зараз, бачите, все більше і більше йдуть орхідейки, отака сіточка, ну, як колготи, щоб воно не висипалося. О, в мене закінчила машинка мити посуду. Так, ось така.
Так, з малечі цю я взяла на виставці в Андрезіо Бутеон. Якраз мене вони чомусь в тому році всі пропали, хоча стояли на веранді, в мене вже такий кущик розовенької плейони був дуже-дуже гарний, а то, ну не знаю, щось не сподобалось. Щоб сказати, щоб я їх пересушила, ні. Ну, щось пішло не так, і я думаю, треба взяти, тому що вони мені дуже подобаються, такі на катлейку похожі або на нарцисики. Ось взяла біленьку таку гарненьку останню. Тут декілька бульбочок. Ну, вони швидко нарощують, вони гарно себе поводять. Піде на вулицю, а потім на слідучий рік вона повинна знову, не буду пересаджувати, поки повністю, повністю вона не заполонить горшок. Так, трошки поміняла, щоб вам весь час хтось цікавий квітучий був. А тепер перейдемо до стандартів. Першу квіточка ось така. Не знаю, чимось вона мене зачепила. Вона така трошки, як, ну, сказати, розтріпашка ні. Хоча от тут така вона цікава, яскрава. Вона аж в такому 15-му горшочку доволі велика. І от, ну, чомусь, тому що, може, перламутрова, мені дуже от такі нюдові кольори подобаються. Вона така, як перламутрова виходить, не знаю. Щось зачепило. Хтось скаже, проста, проста, обикновенна орхідейка, але мені щось в ній сподобалось таке. І от вона в мене вже майже 3 тижні стоїть, і все одно вона мені подобається. Бо, знаєте, буває таке спонтанно, от як на виставці вчора я спочатку я пробігаюсь, дивлюсь, що там є, якби намітила, ой, і ця гарна, і ця, і ця гарна. А тоді думаю, ні, Альона, давай, <coughs> вибачте, ти зроби відео, трошки якби емоції чуть-чуть спадуть, і ти вже більш на таку холодну голову надумаєш, що ти будеш брати. І буває інколи так само купляєш орхідейку в магазині, а потім думаєш, приходиш додому, дивишся, ой, навіщо я її взяла? Але все ж таки мені є куди сплавити. В мене і мама, якщо то крупноквітковий, в мене і невістка, в неї якось так вийшло, що більше 50 орхідей сама по собі вона тільки дві купила. Я не знаю, де вони взялись. Ну, майже в кожній посилочці щось їй та передаю. Так, ще одна красунька.
Це Нарбон. Часто чую, дівчата кажуть Нарбони. Ну, Нарбон це є таке місто у Франції, і якщо даже «е» на кінець не читається, так що краще, ну якби воно називається Нарбон. Ось така квіточка, ну такий то лі метелик, то лі розкритий пелорик на три квітоносики. І тут, бачите, перша ось так пішла, а тут уже почала розкриватись, дивлюся, там є защіпчики, так що з усіх молоденька рослинка. Взяла я її в приватному магазині. Я от зайшла, кажу, можна подивитися, взяла і отак витягнула, <laughs> ну, отак, за квітоноси. Боже, злякала продавця, каже, Боже, осторожно, кажу, та не переживайте, сама боюсь. Так що роздивилася. Звісно ж, дорожче, ніж в таких квіткових магазинах. Ну, не так часто вона буває. Так що взяла таку красуньку. В неї, в принципі, тут три квітоноса їй залишила, а два відрізали. Так що вигнали багато квітоносів. Ось така красунька. Послідуюча мадам. Вставляю вам отак, бо, ну, якби низько камера. Це Урал Триліпс. От в мене метелики, останнім часом я декілька метеликів знайшла. Пелорики декілька знайшла. До речі, мій пелор Урал щось рішив капризнуть. А от Триліпс, я один раз його зустріла, і то була відквіташка, і якби поїхала вона в тому році до Олі, бо в неї взагалі нічого не було. А я якось не роздивилася, ну, якби, що то триліпса, бо вже майже не було квітів. А тоді, <laughs> якщо ви пам'ятаєте, він, мабуть, навіть на заставці в тому році, як я їздила у лютому місяці на виставку орхідей, я завжди, якщо зможу, якщо Оля їй дозволяє, я в неї роблю відео. І ось там він прям так шикарно квітнув, і думаю, боже, а в мене ж тут триліпса немає. І от майже через 2 роки, бо в неї вже другий раз квітне, да, майже через 2 роки, от мені пощасливилось також взяти триліпсика. Ну, Урали вони всі гарні, гарна така розеточка, корінці гарні. І тут, якщо ніхто не знає, в цьому магазині Ботаніка, тут, якщо є така бірочка, завжди треба брати якби, квитанцію, бо вона 2 місяці, якщо щось з орхідеєю не так або розвалюється, тим паче взимку, ви ж знаєте, вони можуть бути политі, в холод, проїхатись, тоді розвалилися, то якщо в течение 60 днів з нею щось трапляється, ви можете прийти, приїхати, привезти ж, звісно, те, що залишилось, і вам вернуть гроші. Ну, мелоч, але приємно. Так що, <laughs> надіюсь, що з цим триліпсом нічого не буде і не треба буде їздити. Поки що тільки одного разу мені прийшлося їхати і ну, як мені вернули гроші. Так, тут ось такі трошки підсушені корінці, буквально на днях знайшла. Тут із точки зросту зрізали. І ось такий пелор. Ось такий красень пелор. І тут навіть є назва, це також назва, в Англії є такий город. Таке місто, і от ним назване. Він доволі крупний, ну, чуть менший, звісно, чим Урал. Я залишаю його собі, тому що, як я вам сказала, мій Урал щось психонув, хоча почав розвивати дві дітки, але засушив і вже два нижніх листки він щось засушив. Так що поки що наблюдаю і продублювала поки що ось цей пелорик залишається в мене. Я знаю, що стоїть очередь на пелорики, але не переживайте, дівчата, я вас чую. Але ж ви розумієте, якщо щось, то я все ж таки спочатку комплектую свою колекцію. Ось такий красень. І під кінець, не знаю, ну мені вона так сподобалась, а зараз стоїть так вообще так гарно пахне на виставці. Так, зараз, бо вона дуже велика, трошки перестала. На виставці я взяла ось цю красуньку. Дуже вона мені сподобалась. Ну, прям катлейки не дуже в мене йдуть, але її я все ж таки хочу спробувати, бо іменно з такою губою трошки в мене якби проблем немає. І зараз покажу, як вона називається. Скінері катлея. Запах стоїть неймовірний. Запах, знаєте, чимось схожий от на цукерки Дюшес в дитинстві, якщо хто пам'ятає.
Ось такі були цукерки. От вона іменно ними отак пахне. Дуже висока, дуже висока. В неї десь ризома псевдобульби десь сантиметрів 40-45. І я думаю, що це не предел. Ось такі коріння. Не буду її пересаджувати, може вставлю в більший горшочок і трошки підсиплю. Бо, як я замітила, в мене важка рука іменно на катлеї, на пересадку. Ну, неймовірна красуня. От мені сподобались оці фіолетові, от дійсно вони фіолетові такі вкрапинки. Може, хто спеціалісти по катлеям скажуть, що це, ну, якби неправильний цвітіння чи що. Ну, а мені іменно вона ось цим сподобалась. Така вона стояла вдалечині, я її зразу запримітила. І от, знаєте, що я вам сказала? Я її побачила і там кое-що ще побачила, думаю, куплю, куплю. А тоді зняла відео, походила, попридивлялась, і таки я за нею вернулася. Значить, думаю, її ніхто не купив до цього часу. Ну, думаю, значить, це моє і поїде до мене. Ну що, ось такі новиночки останнім часом, останніми неділями, що я прикупила. Незважаючи, також я вам показувала розпаковку від пані Марини. Пані Марину я вже почала її трошки <laughs> остатковувати. Відео зроблю, покажу ванільку, що з цього вийшло. А також хочу зараз під кінець показати вам мою дерезу, бо мене питають, чи заквітла, чи не заквітла. Зараз подивимося, що з нею. Що ж є щось цікаве, чи є здвиги, чи немає здвиги. Так що під кінець відео я вам покажу мою дерезу. На жаль, сонечко нас не балує слова зовсім. І ось так виглядає моя дереза. Що ж з нею цікаво? Якщо ви пам'ятаєте, я один із квітоносів прищипнула. Ось тут, так, ти де? Оп, зараз. Прищипнула. Ось так. О, і тут, якщо подивитися, почались формуватися бутони. Видно вам чи не видно? Ідуть ось от тут, так прям видно. Формуються чи бутони, чи відгалудження, але щось пішло тут. Ой, бачите, формуватися. Так само і на цих цвітоносах. Чи може, хоча я не прищіплювала, так вони і далі якось тянуться. Куди вони тянуться, не знаю. Але тут починають набухати брунючки. І також тут, якщо бачите, так, дуже темно в мене проти Бачите, тут також щось набухає. На всіх цих 5 квітоносах пішов якийсь здвиг. Так що надіюсь, <laughs> хоч серед літа ми щось побачимо. Я її вже кручу, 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 бо, бачите, впирається. Але все одно. Ну, а під кінець покажу дівчат наших. Тепленько. Каліпсо, це старша, більша. Вона у нас була майже 3 тижні на антибіотиках. Тоже щось в неї там вавка образувалася на панцирі. Ну, все добре. І ось так вони, навіть сонечка немає, але вже гуляють. Ну, на цій нотці я з вами прощаюсь. Гарного всім дня, всім пока-пока.